Росія може прорвати оборону до літа, якщо Україна не отримає більше зброї. Про це написали у Bloomberg, посилаючись на неназвану, близьку до керівництва України людину та західних експертів. Відтак, ситуацію на полі бою у виданні називають все похмурішою. Мовляв, просування російських військ може набрати значних обертів.
Песимізм серед України та її союзників посилювався впродовж кількох тижнів, оскільки вони бачили, як російські сили перехопили ініціативу на лінії фронту, а життєво важливу допомогу від США затримали в Конгресі. Падіння Авдіївки та кількох прилеглих сіл посилює побоювання, що оборона Києва може не витримати, пише видання.
За оцінкою української розвідки, кремлівський диктатор Володимир Putin і надалі мріє захопити Київ та Одесу. До слова, під час звернення до федеральних зборів Putin підтвердив, що планує досягти поставлених цілей. Водночас видання зазначає, що великий наступ Кремлю не під силу. Мовляв, 2 роки Великої війни виснажили російську армію. Журналісти посилаються на слова голови військового комітету НАТО Роберта Пітера Бауера. Він каже, що для наступу Росії знадобиться ще більше солдатів та військової техніки.
Putin має більше артилерії, у нього є можливість щомісяця замінювати певну кількість ракет, які він використовує, але він не досяг повного успіху з погляду збільшення, наприклад, кількості танків і бронетехніки.
Згідно з виданням, стратегія України – це тримати лінію оборони якомога довше, до другої половини 2024 року. В цей час українські військові можуть отримати винищувачі F-16, посилити виробництво західних боєприпасів та спланувати контрнаступ на 2025. Про те, що ця стратегія є правильною, в ефірі телеканалу НТА сказав і військовий експерт Петро Черник.
Там 6, 12, 24 машини почнуть працювати як літаючі.
Він також назвав, якими будуть завдання перших F-16, що передадуть Україні.
Перші F-16, там 6, 12, 24 машини почнуть працювати як літаючі зенітно-ракетні комплекси. Тобто збивати крилаті ракети і збивати авіацію. Чому ні? Є ракета AIM-120 AMRAAM в найкращій комплектації, це до 180 кілометрів. Це ще краще, ніж «Патріот».
Також, за його словами, Україні нині потрібно якомога більше винищувачів F-16. Надія Ковальчик, телеканал НТА.